Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, двадцять шість, два, дев'ять, чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісім, сорок сім, двадцять чотири, шістнадцять, сімдесят чотири, сорок шість, двадцять вісім, один, сімнадцять, тридцять п'ять, сімдесят п'ять, чотири, два, тридцять сім, сорок три, одинадцять, тридцять три, сорок один, двадцять один, тридцять один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, п'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, п'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!